Попри помірну температуру повітря, тридцять першого травня в зоні відпочинку біля річки Удай у Прилуках було досить спекотно. Робота кипіла на багатьох локаціях.
Сьогодні посадовцями структурних підрозділів міської ради, міський голова, заступники вирішили провести таку акцію щодо підготовки місця для відпочинку на території нашого пляжу на річці Удай, для того, щоб підготувати це місце для проведення завтрашніх заходів, які відбудуться до Дня дітей, і взагалі для того, щоб мешканці нашого міста змогли все-таки відпочивати на даному пляжі.
Спеціаліст міської ради Андрій Бойченко говорить, що такі акції поєднують приємне з корисним.
На свіжому повітрі приємно попрацювати біля води. Зараз і погода така, ну, сприяють погодні умови, це і сонечко, і вітерець не дає не нагрітися, не охолонути. Ну, приємно, так. Да. Убираємо е, з, з водної поверхні різак, убираємо рязку, яка вже і підгнила, яка вже відпрацювала свій вегетативний період, не відбувається гнилосного ніякого запаху, нічого. Тобто це звичайно важливо і потрібно.
Різак збирали граблями з берега та з човна на відкритому водному плесі. Далі все вантажили на причіп, аби вивезти на сміттєзвалище. Наводили лад і на прибережній зоні.
Велика вдячність управлінню архітектури, яка організувала сюди і човен для того, щоб рязку можна виловлювати на більш глибоких містах. Також вони організували і косаря, який косить траву навколо тих ну, спортивних площадок. В общем, робота кипить.
Чоловіки на зелених зонах по всій території пляжу скошували траву, в цей час жінки підфарбовували інфраструктуру.
Яким настроєм працюєте, якими які кольори повибирали для фарбування?
Сонячні.
Який настрій?
Гарний.
Дивлюся, з задоволенням працюєте?
Сонячний. Да, задоволені.
Під вправними руками жінок буквально на очах дитячі та спортивні майданчики, лежаки та лавки, огорожа та затіняючі навіси засяяли новими кольорами, здебільшого патріотичними. Відпочиваючим подобається.
Наші українські жовто-блакитні. Їх, мабуть, саме більше переважають.
За кілька годин роботи зона відпочинку змінилася до невпізнаваності. Прибирання пляжу проходило в рамках загальноміської акції «За чисте довкілля», що наразі триває в Прилуках. І до нього долучилися більш ніж п'ятдесят посадовців міської ради.
Це перш за все і управління освіти, управління культури, відділ архітектури міської ради, управління праці захисту населення, всі, всі управлінці, міська бухгалтерія, фінансовий відділ, відділ Ж К Х, і ну, майже всі відділи.
Такі акції з прибирання – це дуже гарна справа, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко. Проте вони не можуть проводитися на постійній основі.
Сподіваємося про те, що депутати міської ради буде прийнято відповідні міські цільові програми щодо утримання, в тому числі і даного місця для відпочинку.
І тоді комунальні служби матимуть фінансовий ресурс на прибирання і утримання в належному стані одного з улюблених місць відпочинку прилучан біля річки Удай на постійній основі.